Так, всім привіт. Давно нічого не записував і вирішив записати ще одне таке відео про криптовалюту. Воно буде відрізнятися від минулого, буде більше конкретики. Сьогодні тим більше такий цікавий день, коли ти просинаєшся зранку і дивишся, вся крипта червона, вона вся пада, і починається ведмежий тренд, і нічого хорошого не світить. І тут десь із 5 вечора просто все починає рости, плюс 5, плюс 10% приросту. Це все дуже круто. За чого я люблю крипту і ненавиджу, і багато хто її не любить за її волатильність, що ця ціна просто може на 5-10% коливатися за годину. Але це завжди хороший момент заробітку. Так як якщо б вона була просто стабільна, ну, як можна було б на неї нормально заробити? А тут просто можна подивитися, ефір просто 14%, можна сказати, за 3 години, за 4. Тому це просто, ну це круто. Це круто. І цим треба користуватися, ну, правильно. Тому хотів зробити для себе такий якийсь інструмент, який буде щось мені сигналізувати, показувати якісь сигнали, виводити. І щоб знати, куди орієнтуватись, куди буде ринок, хоча б приблизно знати, куди він буде рухатись, але 100% ніхто ніколи вам не скаже, що буде з криптовалютою, наприклад, за годину. Але хоча б якісь сигнали, якісь показники, які можна використовувати по-різному, тому що, ну, все в залежності від ваших цілей, і знаючи ці всі дані і порівнюючи їх, можна робити якісь висновки. Зробив такий Telegram-канал, який ведеться, можна сказати, автоматично. Були створені мною скрипти, які працюють по-різному. Одні дані беруться з одного сайту, другі з другого. Щось порівнюється, щось аналізується і автоматично поститься в цей Telegram-канал. В час по посту я виставляв різний, щось, що більш важливе, щоб постилось частіше, щось те, що не таке важливе, постилось рідше, щоб, ну, не забивати ленту самого Telegram-каналу. Тут є і новини, і якийсь стан біткоїна, і P2P, Якісь новини по дампу або пампу якісь монет. Ось, наприклад, така монета вистрілила на 5%, що це дуже круто. Потім арбітраж криптовалют. Ось, наприклад, можна подивитись, що таку-то монету Doge можна купити на Binance, продати на OKX, там заробити на 1000 монет Doge там 13 центів. Ну, це не сильно такий великий цей, але є різні можливості. Їх зазвичай треба перевіряти, тому що там не так все просто. Багато, якщо є таке вікно можливостей, біржа закриває можливості там виводу, вводу цієї монети. Вони дуже це швидко закривається вікно можливостей. Але якщо це все встигати, то в принципі теж непогана можливість заробити. Що тут ще я зробив? Наприклад, список додав таких популярних якихось монет і їхній статус на текущий момент там, по різних показниках. Що це за показники, потім покажу сторіночку, де це все розписано. Ось, наприклад, додав чисто по CoinMarketCap, там, наприклад, нові монети, які є, популярніші, трендові, обсяг якийсь монет в доларах за 24 години. Потім, що ще? Тут реферальні силочки, якщо ви ще не зареєстровані, можете перейти по цих посиланнях і зареєструватись на самих популярних біржах, які використовую саме я. Далі, на ці повідомлення можете не сильно звертати увагу, їх тут уже не буде. Це чисто я підключав свого торгового бота, який в автоматичному режимі торгує криптовалютою. В цьому відео теж я його покажу, як він працює. Не сам скрипт, який це все робить, а вже в Telegram-каналі, який буде, типу, я виводжу інформацію. Ну, от такий, в принципі, Telegram-канал цікавий, який я самі такі цікаві моменти вирішив зібрати з інтернету і просто автоматично сюди додавати ці всі цікаві моменти, там, з аналітикою, можливо, сигналами, все в тому, як цими даними користуватися. Робив я чисто його для себе, але якщо вам буде цікаво, Можете прийти, підписатись і отримати якусь інформацію. Може, і вона вам буде якась цікава. Деяку інформацію потрібно, звісно ж, перевіряти, тому що, так як я сказав на початку, що ця вся інформація береться автоматично моїми скриптами. Я тут взагалі ніяк не участвую, тільки на етапі розробки цього скрипта, там відлагодження. Потім після запуску воно працює все в автоматичному режимі. І буває якісь косячки, все це треба перевіряти, але ніхто не мішає це зробити. Така інформація, можете зайти передивитись, що тут постить. Якщо у вас є якісь побажання, що ви хотіли, яку інформацію тут бачити, пишіть, я, можливо, якось щось дороблю, щоб ця інформація з'являлась тут автоматично. Або, може, періодичність буде цікава, щоб щось постилось частіше, щось рідше. Таке, в принципі, якщо будуть якісь побажання, я тільки відкритий до цього. Далі. Є тут також така сторінка на моєму сайті, чисто теж відведена під криптовалюту. Тут більше графічна інформація, тому, ну, може, комусь буде, як сказати, простіше, дивлячись на неї. Ось, наприклад, все в таких плитках. Теж сюди криптовалюту різну на свій смак додавав. І тут вже можна більше побачити трошки більше інформації. Ось ці показники, по які оцінюється направлення ринок, статус його, там, що буде далі на якийсь текущий момент, ну, такі різні нюанси, які описані ось тут нижче. Можна почитати по кожному сигналу, по кожному статусу і подивитись, що воно значить, і зробити якусь оцінку. В принципі, якщо теж вам це цікаво, або може треба буде якісь додати монети сюди, в цей список, пишіть, в принципі, можу все це зробити, додати, і можна буде користуватися. Тут навіть зробив, що в залежності від оцінки це все, типу, воно робить прогнози, що робити, але от ці прогнози, коли я пройшов ці всі етапи, я зрозумів, що, ну, спрогнозувати криптовалюту просто неможливо. Тому що от зараз криптовалюта начебто росте і активно набирає свої об'єми. Ось, наприклад, можна подивитися, все зелене і воно вже довго прям росте. І ці сигнали, які, типа, кажуть, треба продавати, трошки вони не сходяться, тому що треба самому трошки включати голову і дивитись, чи це правда, чи ні. В принципі, зараз все просто росте і можна було б і продати, але поки що все тільки йде в приріст. Ось, наприклад, пройшов пост іще один, ось, наприклад, тільки що був, що ось, наприклад, памп в монети float. Памп — це значить ріст, ріст на 5%. Тобто, якщо подивитись навіть по оцих інформації в цьому Telegram-каналі, можна подивитися, що ринок росте. І я думаю, що до 120 тисяч біткоїна це взагалі буде рости взагалі без зупинок. Може, там якась маленька корекція буде, але в основному ринок буде рости. Тому такі сигнали, хоч вони типу логічні, як для скрипта, він думає, що все дуже погано, але все в залежності від цих показників, а ці показники зашкалюють за те, що ринок росте. От чому спрогнозувати це все дуже важко, тому що одні сигнали можуть бути і для падіння, і для великого дуже феєричного там росту. Тому треба постійно включати мозги, тут нічого автоматично не буде. Так само хотів і показати свій написаний бот, який автоматично торгує. Це взагалі окрема історія. Скільки я вже версій його переробляв. Щоб хто не в курсі, можна зробити, є на біржах криптовалютних така можливість, там, наприклад, підключати якихось торгових ботів, які за вас будуть вашими коштами торгувати, там, ловити ці всі низи високі, продавати там, і все це робити автоматично, щоб ви це не відслідковували. Я вирішив зробити трошки по-іншому, зробити свій скрипт, який буде брати дані, наприклад, з біржі, з того самого Binance по API, брати ці всі сигнали там і оцінювати. Ну, там дуже-дуже багато складових, тому що там треба і тренди відслідковувати, і різні показники окремої монети. Це дуже, я на багато грабель наступав і до сих пір наступаю. Хоча у мене були деякі моменти, що скрипт просто працював ідеально. Можливо, я трошки Дуже не ті рамки вже виставив. І ось подивитися, це, можна сказати, це я зробив Telegram-канал там, ну, коли тут воно час. От, наприклад, 10 годин, це 40 хвилин назад пройшло. Ось деяка статистика вже цього мого бота торгового, який у мене на комп'ютері вже є. Статистика не сильно, але ця статистика не повна. В основному зараз мій криптобот купує, ніж продає. Чому тут мінуса є? Так як я криптобот дуже гнучко налаштовується, і так як я хочу мінімізувати ризики падіння всього ринку, я виставив відсоток, 1%, при якому монета може відкотитись назад і буде продана. Це, наприклад, якщо це буде вночі, просто ринок максимально все це розвернеться і він буде падати просто на великі відсотки. Щоб ви не проснулися, у вас баланс просто нульовий там. Ну, не нульовий, а дуже з мінімальною цією. Тому треба робити якийсь захист, стоп-лосс, наприклад. Коли на 1% курс пада, бот автоматично продає. І плюс до цього я зробив затримку на годину, щоб ця монета не могла була купитися. Тому що була така проблема, коли монета продавалася, але в неї інші показники були такі, як монети, яку треба купляти, і вона заново куплялась, заново падала, і заново в мінус, і заново куплялась, і такий, як воно сказати, круг проходило дуже такої збитковості. І треба було вручну це все зупиняти, що не сильно добре. І тому поставив такий захист по часу, що поки монета падає, вона падає до якогось періоду, звісно, але краще почекати, поки вона повністю впаде, а потім вже відкуплятися. Це я до того, що просто я вирішив в цей бот вмістити все, що тільки можна, якісь захисти, але скажу, що є такі ситуації, що що б ви туди які захисти не поставили, нічого воно не працює. Ось навіть сказалась не монета, яку бот повинен бути купляти тільки тоді, коли вона росте, якоби. Але, як ви бачите, мінус долар.
Як не крути. Тому я максимально велику кількість монет хочу задіяти, тому що деякі монети все одно будуть рости, попри все, це логічно, а деякі будуть падати, попри все, і це теж логічно. Але так як деякі монети ростуть, деякі ці, ви точно не будете в мінусі, ну, наприклад, я не буду в мінусі, а навіть колись і в плюсі. Просто одні всі яйця не можна ложити в одну корзину і все. Ось, наприклад, можна сказати, на таку маленьку проміжку вже можна якийсь бачити результат. Спочатку монета продалась в мінус 12 центів, потім монета продалась в профіт 5 доларів, 5 зароблених доларів, непогано. Далі у нас 50 центів, далі у нас мінус майже долар. І зараз тільки що було повідомлення, що скрипт заробив 5 доларів. Це, в принципі, така тенденція мені подобається, що мінусів менше, ніж плюсів. Далі можу це в принципі, бот торгує чисто на біржі Binance. Я там зібрав кошти, які в мене там тільки були. Більше 1000 доларів зараз лежить. Я розбив цю суму по 100 доларів на закупку. Тобто, якщо кожна монета підходить під статус покупки, на 100 доларів купляється цієї монети. І далі, вже, якщо монета росте, скрипт чекає, чекає, поки вона росте, росте, тільки вона починає падати, він зразу її продає. Ну, хотів все-таки ж показати, чи справді працює бот, тому що, ну, в Telegram-каналі там в пости може бути все, але хочу показати так, як воно є. Ось, наприклад, що у нас останнє було? Була покупка Ніра, продаж, покупка. І якщо перейти на Binance, подивитись історію торгівлі за сьогодні 22 число, просто дата тут некоректно відображається, так як на комп'ютері. Якщо подивитись в Telegram-канал, то тут час такий самий, як і на комп'ютері. Тут час самий відрізняється. Хвилини відрізняються, але години неправильно. І можна подивитися, NEAR куплено 37,1, якщо перейти в Telegram-канал, 37,1. Продано 15,29.
15.29. Куплено ILV 6207. Куплено 6207. І це поки я, ну, записую це відео, криптобот автоматично це все зробив. Я тут взагалі нічого не роблю, не купляю, не продаю. Все це, в принципі, криптобот робить сам. Деякі закупи, продажі він робить як не одним ордером, а такому декілька. Ось купило він на скільки-то. Ось навіть можна подивитись. Це де писало LPT, плюс там 5 доларів, щось таке писало. LPT, да, ось профіт 5 доларів. Тут трошки начебто відрізняється, але, ну, по суті 5 доларів, да. Тому що всі закупки йдуть по 100 доларів. Завжди закупки, ось, наприклад, даже можна подивитися Рей 100 доларів, далі ILV 100 доларів, NEAR 100 доларів. Всі монети йдуть по 100 доларів. І тут можна подивитися, що так, профіт 5 доларів, як не крути. Так ось, якось так. Як для автоматичного криптобота, який взагалі нічого не розуміє, автоматично щось там аналізує, купляє, продає. В принципі, не такий поганий варіант, але мінуса все-таки є, і від них ніхто ніколи не сховається. У мене були так як і великі мінуса, і великі плюси. Так що так якось працює криптобот. <laughs> Переходимо знову в Telegram-канал. Як ви бачите, поки я тут говорю, дещо поститься. От, наприклад, арбітраж криптовалюти. У нас можна Solana USDC, Litecoin USDC попробувати, але бачите, якщо 1000 монет, ну це теж треба вкластись нормально, можна типу заробити, але треба перевіряти кожен раз, тому що вивід буде часто заблокований. Біржі це вікно майже завжди закривають одразу. Але може комусь і пощастить, що це все буде доступно і це все буде робити. Бот просто бере цю інформацію, виводить. Може навіть десь якісь трошки помилки. Можете написати, якщо ви щось побачили. Ну, всі посилання, те, що я показую, буде в описі під відео. Далі можна там, наприклад, аналіз криптовалют такий використовувати, щось він теж може щось підказати.
І плюс дивитись взагалі на ситуацію на ринку. Тому і тоді, в принципі, щось можна навіть і заробляти пасивно. Я думаю, що це теж непоганий такий варіант, коли є якісь кошти, які у вас могли б так просто лежати, а ви їх щось вкладаєте, вони працюють, може навіть приносять якийсь прибуток. Теж непогано. Плюс, це, як для мене, це було дуже цікаво, трошки вникнути в цю сферу, щось підключити, щоб це все автоматизовано десь на пасиві. Це, щоб ви розуміли, цей скрипт такий, ну, скрипт я маю в виду програма, хто не сильно розбирається. Програма, вона просто працює 24/7, вона моніторить ринок, коли покази, які я в неї вставив, співпадають під покупку, монета підкупляється. Зараз, як ринок повністю росте, я ці всі покази ослабив на мінімум. Зараз, в принципі, ну, купляється все, тому що я знаю, що ринок буде йти тільки вперед. Якщо ринок залишився, ці покази треба зробити жорсткіше, щоб лишнього не куплялось і не лишніх рухів не робилось. І все буде добре. Тому, якщо у вас є бажання, підписуйтесь на канал. Якщо є якісь побажання, що ви хочете тут бачити, взагалі можу зробити. Тут є, можна подивитись історію. Я сюди намагався впихнути все. Навіть будував графіки. Там графіки, що буде з біткоїном там в найближчий час. Ну, просто інформації дуже багато, це можна <laughs> буде гортати дуже довго. Там десь на початку прямо малювався графік в реальному часі, застосовуючи штучний інтелект, і він робив прогнози, що буде з біткоїном. Але щось колись співпадало, щось колись ні. Тому що що буде з криптовалютою, це хтось щось сказав, хтось щось зробив. Криптовалюта може в цей же ж момент піти вгору або вниз. Ну, просто не вірте нікому, хто там може от і курси продає, там, і все це, і це все. От навіть я робив такий аналіз по якихось параметрах і типу якась рекомендація. Навіть вона практично мало коли співпадає. От воно вичисляється по одному, але ринок знаходиться в зовсім іншій стадії. Тому треба це все перевіряти, дивитись і Я ж кажу, в парі з головою з вашою, в принципі, це можна застосовуватись якось по-своєму. І все буде добре. Так що, дякую за перегляд. Таким я хотів поділитись. Якось треба зібратися і записувати якісь відео, а то наче інформація є, але часу буває не так багато. Так що, всім щасливо, пишіть, якщо є питання. Буду радий щось почитати.